Ще до введення червоної карантинної зони свій концерт встигла дати неймовірно талановита запорізька піаністка Ілона Турчанінова. І програму підібрала, орієнтуючись на складне становище у світі. На думку музикантки, обрані нею твори мали допомогти слухачам трохи відпочити та замислитись про нематеріальне. Програма дуже необычна, вона представлена, нанізана на однобщої ідею. Здесь виходить, що в музыки, в шедеврах фортепианой музыки, можно будет услышать звуки нашей планеты, Земля. И чувств много, и философии багато, она очень своевременная, потому что сейчас у нас в мире такая катастрофа, и здесь как бы немножко переосмысление нашей жизни на нашей земле чтобы человек обратил внимание на внутренний свой мир, на то, что нас окружает, на друг на друга, на красоту нашей земли. Поэтому я думаю, что эта программа такая она, ну, философски очень важная сегодня. Формат концерту обрали абсолютно новий. В жанрі музичної моновистави до цього ніколи не працювали. Зізналася, Ілона на цьому перформансі не зустрінеш видочого, який урочисто оголошує номери. За нього це робить музика та різноманітні звуки, спеціально підібрані під настрій композицій. Конечно, будет очень сложно полтора часа играть без перерыва. И потом здесь очень интересно, потому что мы сделали, он как моноспектакль идет. Здесь нет ведения, никто не рассказывает о номерах. Номера будут указываться на видео, название, но здесь будет все переход здесь через шумы специально подготовленные шумы, то есть как бы ну, и звуки природы, и всевозможные там и радио, как ловится, и брошенная трубка телефона, и стук сердца, там, когда Гершин у меня, обними меня. Ну, в общем, как бы всевозможные такие звуки, которые предшествуют следующему номеру. И поэтому это такой как спектакль. Спектакль. Новий формат кинув серйозний виклик для Ілони Турчанінової, адже їй довелося грати без зупинки протягом півтори години. Дуже складні фортепіанні твори. Тому часу відпочивати під час концерту не було. К, жаль, немає розмінок, і конечно, потрудиться сьогодні сильно, ну потому що там канільзя як... нельзя. Зі так сьо піріптіно і. Маленький мальчик идет в Моцарт, потом в Бетхове взрослеет. Ну, в общем, как здесь нельзя негде остановиться. Цей концерт мав статися ще 10 квітня, та через карантинні обмеження його довелося перенести. Планувалося, що у Фаєр глядачів зустрічатимуть картини запорізького об'єднання художників колорит, які написали їх, надихаючись створами, що увійшли до концертної програми. Та задля безпеки вирішили перенести мальовничі шедеври на відеоекран. Так під час виконання прелюдії до мажор іогана Себастьяна Баха можна було побачити і музичний живопис. Наталья Корбова, и Ольга Харякова, Елена Саурина, Игорь Сокольский. В общем, это Винения «Колорит». Каждый знал мою программу, всем были отосланы все эти произведения, и каждый как бы выбрал то, что ему близко, и написал картину к этому концерту. Поэтому это будет в конце представлено, это очень интересно. Я думаю, что художники придут на этот концерт, они должны сегодня быть. Ну, может быть, не все, кто-то болеет, но во всяком случае планировалось. Поэтому это у меня как бы такой, до этого идет Бог-Творец, красивые виды нашей земли, а это финал человек-творец, как подражание Богу.